Отже, остаточні результати виборів у Молдові. Партія Санду 55 депутатів в результаті голосування то буде заводить до парламенту. Блок Додона 26 депутатів, блок Альтернатива 8, найсмішніша назва партія Вусатого 6, ну і партія юніоністів 6 також депутатів, в загальному 101. Ну, бачите, монобільшість тепер буде в Молдові. От, несподівано, та? І це в нас теж було вже, та? Можемо сказати, що монобільшість тепер не тільки в нас. Як взагалі самі вибори пройшли, це теж досить цікаво, тому що дуже багато було різних моментів, пов'язаних саме із тими впливами, про які попереджали до цього, російськими саме впливами, вже можна картинку прибирати, по суті. В Молдові в день виборів ЦВК потрапило під кібератаку. На виборчих дільницях за кордоном повідомляли про мінування. Що ще? Повідомлення про мінування виборчих дільниць надійшли, до речі, у Брюсселі, в Римі, Генуї, в Бухаресті, в іспанському Аліканте та в місті Ешвіл у Сполучених Штатах. Як відомо, на закордонних дільницях молдавани голосували якби активніше цього разу, їх було навіть більше, ніж минулих виборів попередніх, коли обрали Майю Санду. От, дуже багато було спроб якимось чином завадити самому процесу виборів. Саме смішне було те, як вони зняли там відосик, типу, самі росіяни, про те, як заміновано, типу, міст, який веде до Придністров'я, що, мовляв, молдавани самі його там замінували, там я не пам'ятаю, здається, його підверстали чи ні. От, що ще? 145 тисяч громадян, от, по суті, станом на навіть ще півдня не пройшло, як уже проголосували саме за кордоном. Тобто дуже велика активність була тих, хто голосували. І, на жаль, розуміючи, що програють, ця так звана опозиція, вони почали влаштовувати різні заколоти, оці протести там тривають, здається, навіть досі. Там можна попідряд фончиком просто відео показати, як це все відбувається в Молдові. А, тут немає звуку?
Așa ceva. Din cauza asta noi am ieșit să protejăm treaba asta, înțelegi?
А.
Ca să nu fie, să nu fie.
Când ați ajuns, erau aici, protestau?
Noi nu am ajuns noi și ei pe din dos cu mașină și au venit aici. Și când ne-au văzut pe noi, gata, ei au plecat. Значит, e bine, în folosul nostru. Победа за нами.
Am înțeles.
Victorie, nu победа.
Noi am
Ori victorie.
Ați ieșit după ce ați auzit mesajul domnului Tarlev?
Nu, noi am ieșit o leacă mai înainte. Noi o leacă mai înainte am venit, știm ca ce provocări.
Și vom cere alegeri repetate. De aceea, împreună toți, nu ne dăm provocați. Noi ce am venit să protestăm pașnic și așa.
Слава Україні, герой слава! Слава нації! Я дома, я дома, я дома! Я дома!
Luați vă rog provocatorul! Nu, nu, nu!
Domnul Chiriac, dați părere! Слава Україні! Герой слава! Слава нації!
Мы с вами вышли на
Окрім того, навіть місцеві ЗМІ повідомили про те, що вони отримали там в своєму доступі, там мають листування, яке засвідчило про те, що там готували проплачені оці протести в Кишиневі. Інформацію підтвердили і в поліції, в патріотичному блоці, який очолює Ігор Додон, вже заявили, що все це наклеп. До того ж, Додон закликав прихильників вийти на вулицю, щоб захистити перемогу. Ну, але вже офіційно перемоги ніякої в Додона немає. Все. Тобто партія Майї Санду перемогла на виборах.
Слава Богу.
Ну, враховуючи, скільки Росія вбухала грошей, Санду заявляла про 1% ВВП, об'єм коштів втручання в нинішні парламентські вибори у 2025 році. Згадаємо, 24-й рік, так сама історія з президентськими. Я дуже щиро радію за Молдову в цьому плані, не дивлячись на те, що, ну, хтось говорить, що це просто румуни, але я не схильний робити такі висновки.
Ну, Саш,
Важливість цієї перемоги дуже проста.
дивись, Саш, ти от дуже проста.
Придністров'я.
Знову, це в нас дуже просто. Насправді це не дуже просто. Це дуже непроста історія. І те, що москалі всралися, от просто, знаєш, типу, бігли-бігли і всралися. Тобто вони фінансували, там же є Гагаузія, це треба Гагауз Ірі, це треба розуміти. І там з українським прізвищем є очільниця, яка відсторонена. Тобто Санду, вона просто йшла по дуже тонкому лезу. Не забувайте про Придністров'я. Придністров'я – це складне питання з точки зору справедливості, ну, це українські території. Ну, якщо так по-простому. Але Україна ж ніколи не порушувала міжнародні домовленості. Вона не може сказати, типу, Придністров'я – це Україна. Радянський Союз колись користувався, я про це розказував уже неодноразово. Була утворена Молдавська АРСР в складі України. І до неї входило якраз Придністров'я, тому що там 30% або на той час навіть більше було українців. Це зараз там Мерседес, типу 30% українців, 30 росіяни і 30 так звані молдавани. Ти можеш скільки завгодно казати, так звані румуни. Молдова – це частина Румунії. Ну, історично так склалося. Але вони теж не порушують закони і не кажуть, типу, ну, давайте ми зараз туди от підемо, от прямо в Румунію, тому що в Румунії є землі, які називаються Молдова, столиця Ясси. І це більше, ніж вся Молдова разом взята і Кишинів. Розумієш? І мова в них державна румунська. Ну, як би ми не крутили, як би ми не хотіли. Це колишня частина Румунії, яку відкусив, так само, як ЛНР, ДНР відкусила Росія і сказала, що, ну, типа, ну, це же наші русскоязычные, там, Крим, вот это вот все. Те, що накриється незабаром мідним тазом і мокрим рядном. І оце відбулося з Молдовою. Це трагічна доля, насправді. Я просто, от те, що вони говорили румунською, я там на відсотків 80 розумів, що вони говорять. Ну, тому що мені не байдуже, і вона це наближена до латини, насправді. Так і є. Ну, тобто я тут не жартую і не це. Але це дуже прикра історія. Тобто розділена нація. От у нас тепер теж є розділена нація. Як ми будемо вертати ЛНР, ДНР? Що ми їм скажемо? Ми і так не мали що сказати, а тепер як і що? І доведеться, як і іншим, хто повернеться в Україну. А вони повернуться, тому що карти Таро сказали, що повернуться.
В будь-якому випадку
Ні, ні, Іра, ти смієшся?
Росія.
Ну, просто багато хто не знає, що мені Ірина відправила карти Таро.
Ну, так вони ж особливі, вони не банальні якісь, та, вони цікаві.
Вони не банальні, але просто сьогодні, ну от я ж, ну, я розумію, що це трошки гріх. І там мене запитали там про війну. Я кажу, так ставте питання, я просто розкладу карти. І там йдеться про те, що повертатимуться до нас ці території. Про це казав Зеленський, між іншим. Тут я не буду перебільшувати і казати, що у нас Зеленський такий класний, класний, класний. Ну, президент такий президент, якого маємо, такого маємо. Та, і він сказав, що території будуть повертатися. Да.
Так от, Росія певний час втратила потенціал, тому що як же Росія, в принципі, сприймає будь-яку країну, вона має як плацдарм для створення подальших окупацій і завоювань далі. І в цьому плані Молдова, ну, це небезпечна історія, Придністров'я, це, по суті, наш тил, і якби там був, не дай Боже, проросійський уряд, ну, я впевнений, були б і провокації, і військові провокації, в тому числі.
Він там є. З українськими прізвищами всі. Там так само, як і очільниця Гагаузії з українським прізвищем. І що?
Да, її, здається, вліпили в термін.
Просто скільки там, ну, її відсторонили, та, але скільки там у них ну, російських військ. Там же ж цікава історія була, що через
3000.
та нема там уже 2000.
3000.
Ні, немає там такої кількості, Саша. З останніх даних це щось близько там 300-500, типа російських військових. В них була ротація, ну, вони їздили територію України і постійно була ротація. Це треба знати. Там є склади в Ковбасній. Така, ну, та, румунська назва, Ковбасна.
Угу.
Да. <laughs> Вот. І у них там є склади, там військових не так багато. І молдавани, оскільки вони вже, типу, обпечені цим, вони кажуть, типу, ми, ну, молдавани, ну, окей, хай будуть молдавани, не румуни. І, типу, вони кажуть, ні-ні-ні-ні-ні, не хочемо ми ще раз оце випробувати долю. І там є просто великі збереження, ну, зарядів, тобто військові склади.
Ну, там багато боєприпасів для артилерії, вибухівки і багато.
І все. Більш... Я про це й кажу. Ну, тобто там немає такого контингенту, який був там, якщо хтось пам'ятає там 90-ті роки, Лебідь, от це от все, 9 тисяч, немає. Уже давно немає. Вони вже територію України не пересувалися. Вони не могли навіть літати в Кишинівський аеропорт і робити ротацію. Ну, тобто вони могли тільки, ну, хтось своєю смертю помирав, але, в принципі, там немає такої потуги, яка от там можна нагнітати і казати, що та да, там оця от 14-та армія, здається, її назвали.
Угу.
Ну, нема. Нема. Ну, просто нема. І тут не треба робити ніяких ілюзій. Молдова не хоче це вирішувати в силовий спосіб, тому що вони все ж таки, хто в Європі, вони не хочуть війни на своїй території. От і оце у нас сьогодні буде теж червона нитка, як вони цього всього тікають і так далі, і тому подібне. Але це вже не та ситуація, яка була, ну вибачте, минуло 25 років. Як? Про що? Про що ми будемо говорити?
Ну так. Тому настав час. Я гадаю, що настав час Молдові, <laughs> саме Молдові розбиратися з цим Придністров'ям, і він давно вже настав. Про це, до речі, Майя Санду свого часу. Перед виборами так згадувала.
Там є нюанс, що вони завжди обертаються і говорять: "Україночка, ти де? Типа, ти ж з нами", наші мають казати, що так, ми з вами, тому що вони самотужки можуть не впоратися. Молдавани ж виїхали всі за...
Знаємо.
Ну, більшість виїхали просто за кордон, так само, як і було. І тому ну, типу, вибори, які ну, сталися в Молдові, їх теж треба сприймати лише через призму того, що багато хто з Молдови то виїхав, і вони голосували, власне, за своє майбутнє, розуміючи, що от вони вже вплетені в європейське життя, там, американське і так далі, і тому вони так і голосують. Вони проєвропейські. А сама Молдова – це дуже бідна аграрна країна. Ну, навряд чи ви були в Придністров'ї. Ну, от Іра і Саша. Ну, от ви ж, і тут я такий, а я був, <laughs> знаєш, вот. І насправді, ну, я пам'ятаю, там кілька разів один був, не буду там політичні всякі штуки згадувати, але коли я в Тирасполі купляв пиво в 2000-му, напевно, році, і я кажу, а як розрахуватися, ну, і в тебе ж в підсвідомості, що типу, тут леї, я не знаю, там придністровські рублі, гривні. Я таки дістаю гривні, і вона: "Давай, давай, давай, гривні, очень хорошо", знаєш, тобто вони їх приймали, і це, ну, такий, це чорна дірка, так само, як ЛНР і ДНР. Ну, от, в принципі, завжди там, де є можливість контрабаса, ну, от, а вона там є. Ну, так воно і працювало, і поки що працює. Але воно все одно рано чи пізно закінчиться з однієї простої причини. Тому що Україна і Молдова, вони разом ідуть до членства в Європейському Союзі. І у нас сьогодні там черговий кластер уже, здається, і відкрили, і закрили, одним словом, це процес неминучий. Так що давайте не журитися, Молдова молодці, відстояли незалежність ціною голосів з-за кордону, це теж правда, але історія, знаєш, знову надавали москалям по щам.
Мгм.
От як Україна там не раз давала, а Молдова теж, типа, ну отак, все. До побачення, тобто прощавайте, а не до побачення.